Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Сьогодні день, неділя, ми прийшли до церкви, маємо можливість нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа через відому заповідь, але, знаєш, через новини нам нагадують про смерть невинних людей. Через новини нагадують нам про смерть невинних людей, які лягли спати, відпочивали, і вони не проснулися сьогодні. Вони нічого не зробили злого для тих, хто для них зробив це зло. Абсолютно. У зла немає виходного. Диявола немає виходного. В нього немає перерви. В нього немає абсолютно ніякої, знаєте, такого навіть тіні на добро. Але приходячи в дім Божий, до Божого дому, ми намагаємося слухати Боже Слово, яке торкається нас, яке дає пробитися через цю темряву, дає нам бачити світло, дає нам бачити ту істину, яка є в Бозі. І через Євангеліє і Боже Слово можемо потішити один одного, потішати один одного. Можемо, знаєте, говорити про те, що є правдивий Божий суд для всяких діянь, які є на землі. І не так швидко звершуються ці Божі суди над людьми, і вони через те не спішать каятися, змінюватися. Я хотів би сьогодні, так як в нас сьогодні є причастя, говорити про Божу любов. Про Божу любов. Тому що ми нічого абсолютно не зробили для Бога і не могли б зробити, щоб вона виявилася б до нас, будучи грішними людьми, але знаємо, що вона явилася для всіх людей. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув би, а мав би вічне життя. Дорогі брати і сестри, проповідується Євангелія надії. Євангеліє, яке дає людині можливість мати вічне життя. Тимчасове рано чи пізно в нас закінчиться. Ми цінуємо життя, ми любимо життя і ми хочемо жити. Але знаємо, що цей намет наш, він руйнується. І ми деколи не можемо з тим смирятися. Знаєте, що хтось помер, хтось відійшов в вічність, комусь стало гірше, чим було.
Ми не можемо з цим смирятися. Ми хотіли, щоб все було б гаразд, щоб все було б добре. У нас здоров'я ніколи не зменшувалося. У нас грошей менше не ставало б, а все більше. Наш комфорт, він був кращий все, а не гірший. І багато деяких речей ми налаштовані на це. Це таке бажання в людей, і це добре бажання. Бог такий творчий дух заклав у людину, щоб людина так рухалася б. Вона не деградувалася б. Це люди, які знаходяться в гріхах, у беззаконнях, вони деградуються. А віруюча людина, людина, яка має страх Божий, вона не деградується, вона постійно зростає, вона розвивається, тому що це творчий дух, який Бог заклав у людину. І це те, що людина, яка знає Бога, творить, воно розширяє Царство Боже, воно збільшує добра на землі, вона вдячність для Бога збільшує. Ті люди, які деградуються, вони збільшують біду, вони збільшують зло, вони збільшують смерть на землі. Ті, які безбожні люди. Через те ми сьогодні зібралися і ми віримо в Бога, який полюбив світ, який віддав свого Сина для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув. І цей момент наших роздумів сьогодні перед лицем Господнім, коли ми будемо їсти цей хліб і пити з цієї чаші, пити це вино. Чому? Тому що ми говоримо про смерть Господа Ісуса Христа, про те, що Він заплатив за нас велику ціну. І це може зробити тільки жертвена любов. Коли ми говоримо про любов, ми виражаємо і це почуття до наших рідних, близьких, ми виражаємо до друзів, ми виражаємо його по-різному. До всіх категорій, які я назвав і ще не переказав їх, ми виражаємо по-різному наші почуття любові. Коли ми говоримо про любов, ми відносимо площину так само, знаєте, це духовні, це плотські, це інші такі площини, де ми виражаємо це почуття наше. Але коли ми говоримо про Божу любов, і ця любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, вона відрізняється. Вона відрізняється. Вона має зміст, вона має основу, вона має майбутнє. Божа любов. І ось якраз друге післання до Коринфян в 5 розділі, 14 вірш.
Читаємо. Бо любов Христова вимагає від нас, які думають так, що коли один за всіх умер, тоді всі вмерли. А він умер за всіх, щоб живі ніколи більше для себе не жили, а для того, хто за них умер та і воскрес. Сьогодні ми думаємо про Божу любов через Голгофу, через страждання Сина Божого, через Його приниження, через те, що той, який висів між двома розбійниками, він постраждав невинно за винних. Він взяв не своє покарання за свої гріхи. Він покарання поніс за гріхи цілого світу. І це визнання було тих розбійників, які висіли на хресті, особливо одного. Бо той, який не впізнав і не бачив в ньому, він богохульствував, він говорив всяку, знаєте, недобре на Христа. Але той, який інший, він сказав, ми справедливо тут. Ми справедливо тут. Ми достойні цього покарання. Нас покарали тому, що ми винні. Але він нічого злого не зробив. Різниця між цими розбійниками, які були на Голгофі, була в тому, що Ісус Христос нічого злого не зробив, а ці зробили і були покарані однаково. І ось, коли б Ісус Христос тільки помер би за гріхи цілого світу, взявши їх на себе, заплативши таку ціну свого життя, сьогодні за нашу країну багато проливається крові. Сьогодні за свободу проливається багато крові захисників наших. Це правда. І люди віддають своє життя. Люди проливають кров, ті, які невинні в містах мирних і спокійних, коли прилітають ракети, шахеди. Люди гинуть, страждають, калічаться, проливається так багато крові. Ви знаєте, що є всьому своя ціна. Є всьому своя ціна. І кожен із нас, він може платити цю ціну.
Ми деколи платимо своїми переживаннями ціну. Ми платимо недоспаними ночами свою ціну. Ми платимо ще деякими речами матеріальними цю ціну. Ми можемо платити за щось краще, за майбутнє. Коли народжується дитина, мама платить майже своїм життям за народжену дитину. В неї є ризик, знаєте, даючи життя самій померти. Завжди є цей ризик. Але така природа жінки, що вона це робить. І мені дуже сподобалося. Знаєте, коли один чоловік казав: діти, будьте вдячні завжди своїм мамам, тому що коли вони народжували вас, вони ризикували своїм життям. Для того, щоб народилася б церква, для того, щоб ти був новим творінням в Ісусі Христі. Ісус Христос, Син Божий, Він не просто ризикував своїм життям, а Він його віддав. Він ішов добровільно для того, щоб заплатити цю ціну, для того, щоб віддати. І ось так, бо любов Христова вимагає від нас якраз думати так. Як ми думаємо сьогодні про Голгофу? Як ми думаємо про наші відносини з Богом? І ось в Галатів там написано є, в другий розділ, 20 вірш. <clears throat> Я розп'ятий з Христом. Я розп'ятий з Христом. Тобто в ньому померли всі. Але чи всі воскресли? Чи всі прийняли ту смерть Господа Ісуса Христа, щоб з Ним померти і з Ним воскреснути? Не всі. Не всі відкликнулися на той, знаєте, на Божу любов. Не всі відкликнулися, не всі прийняли її. Але тим, які прийняли, Господь дав думати якраз про Божу любов. Знаєте, окунутися в неї, дивитися, що вона зробила в твоєму житті, і так само, знаєте, її проявляти для тих, хто оточує цю Божу любов, не нашу, Божу любов. І ось апостол Павло до Галатів каже: я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Божа любов, яка виявилася через Ісуса Христа до нас, вона дає надію на вічне життя. Вона дає для людини рухатися, знаєте, з вірою тоді, коли все змінюється. Коли все змінюється. А в світі не буває нічого такого сталого. Абсолютно.
Ми міняємося, ми змінилися. Коли ми бачимо так часто один одного, так здається, що ми не міняємося. І ми деколи обманюємо один одного. Ну, який ти не змінюєшся, ти не міняєшся, тобі вже ж 70, а ти не помінявся. Як не помінявся? Бувають такі моменти, коли людина не міняється, як будь тобі десь. Знаєте, десь застила так вона. Є певні періоди в житті, але бувають такі моменти, коли людина дуже швидко і сильно змінюється. Коли я дивився на херсонського мера, який повернувся з полону, за ті роки, які він відбув в полоні, його не впізнати. І особливо ті люди, які повертаються з полону, воїни, які повертаються з полону, цивільні люди, які повертаються, вони дуже швидко, дуже сильно змінилися, тому що вони терпіли, вони страждали, знаєте, їх принижували, і тіло їхнє, воно змінилося. Але, знаєте, багато дехто повертається, і їхній дух не зламаний був. Вони в душі не змінилися. Вони осталися батьками, люблячими батьками, чоловіками, громадянами. Вони залишилися, тіло їхнє змінилося. Ви знаєте, так само і віруючі люди, які знають любов Божу, яку пережили у своєму житті. І ти розумієш, що ти можеш попасти несподівано в різні обставини життя. І вони можуть змінити наші обставини. Вони можуть змінити наш напрямок нашого життя. Але що відбувається з нашим духом? Що відбувається з нашими стосунками з нашим Богом? І ось якраз апостол Павло, той, який переживав не раз ці зміни. Знаєте, так спокійно, рівно було в наше життя до війни, до ковіду, до війни особливо. Так спокійне наше життя йшло, так хоч потихеньку, але все ж таки до кращого, до кращого. І ми мали можливості ці, знаєте, ми мали ці можливості. Але сьогодні такий невпевнений час, такий нестабільний час, такий тривожний час у нас. Що відбувається з нами? Ми тривожимося. Я не знаю, як ви, але в мене тривога є в моєму серці. Ти не можеш спокійно спати, коли є вибухи, ти не можеш спокійно дивитися, коли ці новини є. Ти не можеш спокійно, тому що в нас є все ж таки чутливість до того всього. Ми маємо бути чутливими. Ми маємо реагувати на це. І ми це робимо в молитвах кожного ранку, вже на протязі 3 років, кожного ранку в нас є молитва для того, щоб дав Бог мир в нашу країну.
У нас є не просто молитва, у нас є зібрання, де ми молимося. У нас які-то є дії особисті для того, щоб підтримувати тих людей, які сьогодні попадають в горе, в біду, можливо, які мають потребу. Але особисто ми і наші стосунки, як ми маємо думати, коли ми маємо стосунки з нашим Господом? Як ми маємо думати про любов Христову, яка була виявлена до нас, як віруючих людей? Як ми про неї маємо думати? А деколи, знаєте, приходить зневір'я, думаєш, Господь менше почав любити нас, Господь не чує нас, Господь не дає поміч. Коли ти попадаєш в якесь нещастя, Бог забув за тебе. Це якесь покарання за гріх. Не завжди ці діагнози, які можуть люди ставити для нас, або ми самі собі ставимо, вони є правдивими. Нам потрібно, знаєте, довіритися Богу, нам потрібно чекати, що Дух Святий, що Господь скаже про нас, нам. Це важливо. Це важливо. І ось апостол Павло, він не раз битий був палками, не раз він тонув на морі, не раз він від братів був, знаєте, гонимий, переслідуваний. Його життя було апостола Павла. Життя. Я не знаю, чи ви хотіли повторити його життя. Чи ви хотіли бути на його місці? Чи ми змогли б бути на його місці? І я думаю, що якраз Бог покликав його, бо він зміг пройти ось цю дорогу. Бог покликав тебе, бо ти можеш пройти дорогу християнина. Бог через силу не дасть. Якщо ви згідні, скажіть амінь. Але коли Бог дає випробування, Бог і дасть сили. Так тяжко думати про деякі моменти, але коли оглядаючись назад, я розумію, коли біля тебе немає нікого. Коли тобі ніхто не може допомогти із своєї практики. Коли ти розумієш, що ти не можеш протидіяти нічому, і тільки, тільки надія на Господа, бути вірним Богу до кінця. І ви знаєте, в ці моменти, я точно знаю, Дух Святий приходить. Дух Святий огортає, і Божий мир наповняє серце. Коли ти довіряєш Богу, коли ти розумієш, тобі ніхто не може допомогти. Коли є якась хоч надія, ти її включаєш, ти на неї чіпляєшся, ти думаєш, що так буде, але коли вже взагалі немає нічого, тільки ти і Господь, знаєте, тоді приходить від Бога такий досконалий мир. Все.
І Бог не раз виходив на зустріч і допомагав. І ось якраз включається цей режим. У християнина включається такий режим. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а живе Христос в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Цей режим ніколи не включається тоді, коли ми маємо силу, здоров'я, можливості, зв'язки, знаєте, і все інше. Цей режим до кінця не включається в таких випадках. І це правильно, тому що Бог дав нам здібність, дав нам силу, дав нам, знаєте, оці ресурси в нас, щоб ми могли б їми користуватися. Але коли вони закінчуються, включається оцей Божий турборежим. Каже, я вже не живу, а живе Христос в мені. І те, що вважав за перевагу, за сміття починаю вважати. Так апостол Павло, він це пережив у своєму житті. Я не думаю, що ми переживаємо це зараз, але ми відчуваємо, Бог любить нас. Слава Богу! Ми знаємо, що Бог любить нас. Ми віримо в те, що Бог любить нас. І переживаючи ці моменти такого земного життя, наш погляд на Ісуса, ми розуміємо, що на землі краще не буде. Ми розуміємо, що земля старіє. Зло стає таким, знаєте, більш злим. Воно стає більш таким прикритим таким, знаєте, в якісь хороші такі загортки. Але ми знаємо, що Божа благодать не зменшилася. Ми знаємо, що любов Господня не меншає, вірність Божа не зникає. Бог піклується про свою церкву. Бог піклується про твою душу. Як розмишляємо, як думаємо ми. Я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а живе Христос в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене. Можливо, збираючи яблука з вашого дерева, чи на полі який-то врожай, Дивлячись на такого християнина, не можна сказати, що він живе, знаєте, вірою. Він збирає, він запасається, він заробляє кошти, він ходить на роботу. Але коли в християнина закінчується все, тоді включається ось ця повна, досконала Божа віра. Як не просто було Ілії. 3,5 роки була посуха, не було їжі, не було дощу. І Бог його посилає в Сарепту до вдови, щоб вона його кормила. Коли він почув, що в неї є, які в неї є запаси, скажіть, чи є якась опора, щоб опертися? Каже, у мене трошки є. От зараз, сьогодні я оце зроблю, цю їжу, з'їмо і помрем. Хочеш з нами померти? Ілія, ти хочеш з нами померти? Це сьогодні останній день, коли ми можемо щось поїсти. Господь, ти куди послав мене? Ти помилився, напевно. Ти адресом помилився. Ні, Бог не помилився. І він дає слово цьому пророку. Каже, зроби перш мені, тому що так говорить Господь. Це все в тебе не закінчиться. Як важливо було цій жінці повірити в слово. А ви знаєте, що варіантів небагато. Чи одним пізніше днем, чи одним раніше днем померти, немає різниці. І вона ризикнула, вона повірила, вона зробила по слову пророка. І вона кормила себе, свого сина і пророка кормила. Бо так сказав Господь. Брати мої сестри, по-різному ми можемо думати про наше життя, але якби не Христос, якби не Син Божий, сьогодні ми про це не говорили б. В нас не було б про що говорити. Але ми маємо Сина Божого, який вмер за нас, який віддав себе за нас, який виявив божественну любов, який примирив нас з Отцем. І тепер ми є діти Божі. Алілуя! Ми сьогодні згадуємо про Його смерть і Його воскресіння. Ми згадуємо через цю видиму заповідь, бо Він став хлібом життя. Ми можемо, споживаючи Його, мати життя вічне. Християнин, чи ти маєш життя вічне в Ісусі?
Чи ти в ньому знаходишся? Чи Він живе в тобі? Чи ти живеш для Нього? Сьогодні це питання для нас, яке не просто стоїть питанням, на якого нема відповіді. Сьогодні це питання задається для того, щоб ти із впевненістю відповідав, що так, я в Ісусі, а Він в мені. І я сьогодні буду причащатися від цього хліба, як від Його тіла. Я буду причащатися від цього вина, як від Його крові, бо я поєднаний з Ним в Його смерті і в Його воскресінні. Алілуя! У нас є за що дякувати Господа. У нас є за що славити Отця, за ту віру, за ту надію, яку Він дав, через свою божественну любов, яку Він виявив через Ісуса Христа і нашого Спасителя. З повною відвагою будемо сьогодні приступати до цієї заповіді, перевіряючи свої серця, досліджуючи себе, і будемо їсти від цього хліба і пити від цього. Ми встанемо, подякуємо Господу і будемо молитися.